Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять один ударний Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито дев'ятнадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. Через атаку дронів у Львові пошкоджений науково-дослідницький інститут. За даними мера міста Андрія Садового, також пошкоджено багатоповерховий житловий будинок у селі Малехів під Львовом. Вибито двадцять вікон. Ще пошкоджено офісне приміщення. Госпіталізували охоронця. Стан середньої важкості. У приватному секторі вибито вікна у п'яти будівлях. Протягом доби ворожі війська обстріляли з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Саміт НАТО, що відбудеться на початку липня у Вашингтоні, зосередиться на зміцненні перемоги України у довгостроковій перспективі. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, зараз США працюють над тим, щоб прискорити прибуття американської допомоги на фронт в Україні. Глава Держдепартаменту також нагадав про підписану нещодавно Україною та США двосторонню безпекову угоду, зазначивши, що до саміту НАТО, ймовірно, близько двадцяти країн підпишуть двосторонні безпекові угоди з Україною. Американська компанія планує виробляти боєприпаси середнього калібру в Україні в рамках угоди про спільне виробництво. За даними ЗМІ, компанія планує розширити виробництво боєприпасів для танків ста п'ятдесяти п'яти міліметрів та інших, коли знайдуть інноваційні процеси. Всі десять пунктів української формули миру будуть розглядати на другому саміті миру. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Перед другим самітом миру всі пункти української формули будуть проговорені на рівні експертів, міністрів, радників з нацбезпеки, підготовлені відповідні дорожні карти, додав посадовець. Обмеження держпослуг без військово-облікових документів. Міністр юстиції Денис Малюська назвав інформацію фейком. У телеграм-каналах з посиланням на мене розганяють фейки з переліком конкретних послуг, які нібито будуть неможливі без військово-облікового документа, включаючи послуги нотаріусів чи рахсів. Це класичний фейк та ІПСО, повідомив міністр. Глава Мін'юсту додав, що окремі послуги вже обмежені без надання військово-облікових документів, а деякі обмежуватимуться, але не за списками, опублікованими та придуманими телеграм-каналами.